Розділ 6. Давид знову відібрав з ізраїльтян 30 тисяч найдобірніших воїнів. Після цього Давид разом з усім своїм військом вирушив у похід в Юдин Баал, щоб перенести звідти Божий ковчег, над яким закликається особливе ім'я, ім'я Господа Саваота, який сидить на херувимах. Отже, вони поставили Божий ковчег на нового воза і вивезли його з дому Авінадава, що на узгір'ї. Сини Авінадава, Узза та Ахіо, супроводжували цей новий віз з Божим ковчегом від дому Авінадава, що на узгір'ї, при цьому Ахіо йшов попереду ковчега. Давид і всі ізраїльтяни з усіх сил хороводили перед Господом під супровід різних інструментів з кипарисового дерева, на гуслах, арфах, сопілках, бубнах, трубах і цимбалах. Коли вони підійшли до току Нахона, то Узза простягнув руку до Божого ковчега і вхопився за нього, оскільки воли його нахилили. В цю мить запалав Господній гнів на Уззу, і він був уражений Богом за виявлену необережність. Там, біля Божого ковчега, він помер. Тож Давид дуже засмутився через те, що Господь уразив Уззу, назвавши те місце Перец Узза, враження Узи. Воно так називається і до сьогодні. В той час Давида охопив страх перед Господом, і він сказав: «Як же тоді може увійти Господній ковчег до мене?» Отже, Давид відмовився супроводжувати Господній ковчег у місто Давида, а направив його Давид у дім Овед-Едома з Гата. Таким чином, Господній ковчег залишався в домі Овед-Едома з Гата 3 місяці. Господь же благословляв Овед-Едома і всю його родину. А коли цареві Давидові повідомили, сказавши: Господь завдяки Божому ковчегу поблагословив дім Овед-Едома і все, що в нього, то Давид пішов і урочисто переніс Божий ковчег з дому Овед-Едома в місто Давида. А відбувалось усе так. Коли ті, що несли Господній ковчег, проходили 6 кроків, то приносили в жертву вола і відгодоване теля. Сам же Давид, одягнутий у лляний ефод, завзято підтанцьовував у хороводі перед Господом. Отже, Давид разом з усіма ізраїльтянами під радісні вигуки і звуки труби переніс Господній ковчег. Так сталося, що коли Господній ковчег входив у місто Давида, дочка Саула Мелхола подивилась у вікно і, побачивши царя Давида, який, підтанцьовуючи, підскакував перед Господом, відчула до нього у своєму серці зневагу. Нарешті Господній ковчег принесли і встановили його на призначене для нього місце, посеред намету, який для нього спорудив Давид.
Після цього Давид приніс перед Господом жертву всепалення, а також мирні жертви. Завершивши жертву приношення, всепалення і мирні жертви, Давид поблагословив народ в ім'я Господа Саваота. Потім він роздав усьому народові, усій численній кількості ізраїльтян, кожному, зокрема, як чоловікам, так і жінкам, по одній хлібині, по одному кусневі печеного на вогні м'яса та по одному коржику з родзинками. Після цього весь народ розійшовся, кожен пішов до свого дому. Коли Давид повернувся, аби поблагословити свою родину, Давидові назустріч вийшла дочка Саула, Мелхола, та іронічно зауважила, як же достойно прославився сьогодні ізраїльський цар, оголившись перед очима служанок своїх воїнів, як оголяються хіба що якийсь легковажний гульвіса. Давид же відповів Мелхолі: я веселився і танцював перед Господом, перед Господом, котрий віддав перевагу мені замість твого батька, як і замість кожного з його роду, поставивши мене правителем над Господнім народом, над усім Ізраїлем. Я готовий принизитись у власних очах ще більше, тоді як в очах служниць, про яких ти говориш, я буду в честі. І не було в Мелхоли Саулової дочки дітей до самої її смерті.